Нас як забирали, то не в вагони е, такі файні, а у скотські. От знаєте, скотські вагони.
Знаю.
От нас туди запіч... не було ні вікон, а так там мари, мари були.
Закриті вагони.
І так нас там привезли в Майкадук.
Знаю.
Туди,
А ви, ви будували той костьол, тому що ви думали, що це буде греко-католицька церква, чи як?
Так, так, так. То ходили туди?
як я,
Так.
Так, то ходили. Е, будували, мамо, той костьол, що та як, е, яка церква мала бути? Ану, скажіть, що ви.
костьол, там були німці, литовці, поляки, українці.
Там були престоли кожної з цих націй були престоли.
Ага, так.
Служба, служба велася на всіх язиках.
Угу. Да, да.
Лиш в різний час. У нас навіть є фотокарточки, що так е, наряжали то все, от особливо Троїця, коли на дворі так все украшали, образи клали, рушники.
Там ка... Угу. Пішла з роботи, а в хаті нема каплі води. Не то хліба, а каплі води. А я прийшла з роботи голодна і пішла до сусіди, йду до сусідів, взяла бетончик такий літровий, хочу води, аби не дали.
Шахти.
У них був водопровод, бо вони багаті були.
Mm.
А мені сусід каже, ти до них не йди, то баптисти, вони тобі нічого не дадуть. Нічого, каже, не дадуть, бо вони нікому нічого не дають.
Мамо, то не баптисти, а то ти адвентисти. То була субота, а вони в суботу ніколи нічого не давали і не брали.
Адвентисти, а нічого. А я все одно думаю собі, не дадуть, не дадуть. І я все прийшла і тоді кажу тій жінці, Зіна, ти мені даш води, а то я прийшла з роботи і кажу, нема навіть каплі води в хаті. Вона каже, дам. Так щось в неї серце підійшло, що вона мені сказала, дам. І налила мені повно води і дала мені кусочок хліба. От. А я прийшла до хати і вже рада, що і хліба є трошки, і вода вже є.